Скажіть, таку зброю, як «Орішник», нещодавно Лукашенко говорив, що під час цих західних тренувань будуть виробляти масово, про це сказав Путін, а Лукашенко сказав, що ці орішники будуть розташовувати на території Білорусі. Як ви вважаєте, чи може таке бути, що їх будуть застосовувати масово до України, чи ні?
Останнім часом ми бачимо, що до Лукашенка приміняється політика з боку Сполучених Штатів, скажімо так, повернення а, до дипломатичних стосунків, до якихось перемовин. Лукашенко нещодавно сам заявив, що Білорусь і не має жодних власних можливостей до якогось там нападу. То я думаю, більш того, вони і не приймають досить самостійні рішення. Тобто будь-які спроби додаткового наступу, запуску а, якихось ракет з території Білорусі, вони приймаються Росією. Так, на це треба насамперед зважати. Чи може бути запуск Орішника а, десь з території Білорусі чи з території Росії? Так, він, на жаль, можливий. Чи можемо ми справлятися з цими запущеними ракетами? Так, і вже багато фахівців говорили про це. Ми можемо справлятися. Більш того, історія про те, що це якась надзвичайно суперсучасна зброя, насправді не відповідає дійсності. Я його інколи ще жартома називаю не Орєшнік, а скворечник, тому що десь так приблизно, знаєте, розвалена дерев'яна хатинка, так само їхні ракети. Ми е, знаємо, що навіть при старті вони давали серйозний збій, тому, скажімо так, сильно боятися цього не потрібно, але це не означає, що не реагувати на сигнали тривоги.